Ти грішна, ти така сяка. Все, наказую знати, що ви в безпеці, знати, що все з вами добре. Всім привіт! Мене звати Анастасія, і я рада бачити вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу вам розказати про довіру. Чому важливо довіряти? Що це взагалі таке? І що буде тоді, коли ми почнемо довіряти? Розпочнемо з того, чому ж виникає недовіра. Воно може тягнутися з дитинства, воно може тягнутися зараз. Протягом всього життя ми можемо набувати навички недовіри і довіри. А саме головне, звідки воно йде, це, звичайно, з дитинства. Все спрем на батьків, да-да-да. Ну, так, якщо воно так і є, то куди його діти? Ну, скажіть мені. Ну, не знаю. І що самі головні чинники? Наприклад, коли нам говорять кудись не йти самим, ця гіперопіка це туди ж входить, тому що нас гіперопікують і кажуть, типу, не йди туди, тому що там тебе щось тобі там зроблять, щось з тобою там буде, не йди туди. Ну, з цього і вилазить недовіра до всього світу. Тут все просто. Далі, коли <laughs> от в моєму дитинстві багато жінок говорило, що всі мужики козли. Всі мужики козли. Ну і це теж туди входить, <laughs> тому що як можна потім в дорослому віці довіряти мужикам, якщо вони всі козли, якщо ви вірите в те, що вони козли? Ну, все недовіра. Далі, коли нас, наприклад, навіть в маленькому віці, чи вже в більш дорослому, чи в підлітковому зрадив там хлопець, чи подруга, чи просто якийсь обман був зі сторони їх, тоді також вибудовується недовіра, бо ну все, як я можу далі довіряти світу, якщо таке виходить. І навіть після якогось болючого розставання люди там часто думають, що все, любові не існує, ну все, типу, я більше не вірю в любов і не буду нікому довіряти. Тому що, наприклад, людина довірилась в минулих стосунках, людина довірилась жорстко, її обманули чи просто розійшлись погляди там в людей, ну всяке буває, чи просто несерйозно ставились до цієї людини, і все, виходить недовіра. Далі, наприклад, коли вас просто обманули чи вкрали гроші, наприклад, в банку там обманули, ще щось, це все також визиває <laughs> недовіру до світу і людей. Але у мене, <laughs> знаєте, навіть коли ми дивимося новини і бачимо, наприклад, тут в Німеччині, ну, багато новин дуже жахливих буває. Я їх зараз не дивлюсь, щоб себе <laughs> не травмувати морально. Просто я знаю, що я в безпеці, що під опікою Творця, я завжди під опікою Творця, і коли ми знаємо, що ми в безпеці, Нічого з нами не станеться. Але коли ми дивимося ці новини, ми такі думаємо, ну все, це вже недовіра до світу, ну просто до світу, до людей недовіра. В мене було таке, особисто в мене було таке, що я боялась просто вийти на вулицю. А від недовіри в нас виростає тривожність. І я була дуже великим тривожником, доки це не пропрацювала. В мене були панічні атаки через це. Я боялась просто вийти на вулицю. Кожен мій просто крок <laughs> на вулиці, я пам'ятаю, я збиралась, там все збираюсь, збираюсь, і коли потрібно вже зробити цей крок за поріг свого дому, мене трусить, я вже боюсь, і це також недовіра, недовіра до світу, недовіра до простору просто, що ти знаєш, що з тобою все одно все буде добре. Все буде добре і, ну, не треба паритись. От коли ми довіряємо, все просто йде як по маслу. Просто ви <laughs> не уявляєте. А, і ще хотіла сказати про РХП. РХП сюди також. Ви ж не довіряєте собі. Ви ж не довіряєте собі, ви считаєте калорії, ви там, ну просто це недовіра максимальна, я вже це пройшла. Я знаю, що це таке, коли ти не довіряєш. І на фоні цього я поправлялась, тому що коли я рахувала калорії, коли я тримала все в напрузі, коли я контролювала це, все. Я худла, все було ок. Коли я вирішувала перестати це робити, коли я просто пустити все на самотьок, я поправлялась, тому що в моїй підсвідомості було загружено, що я не довіряю ні собі, ні світу, нікому, просто взагалі просто мені треба все контролювати. Коли я це вигрузила на тета-сесіях, коли я це пропрацювала в медитаціях, просто коли я це собі почала внушати, що ні, я довіряю, ну все. І коли ми довіряємо, все йде як по маслу. Я вам просто кажу, в мене, я вже приводила цей приклад з роботою, з практикою в якомусь відео, але скажу ще раз, коли я трималась напружено за ситуацію, я дуже просто 3 місяці не збувалось бажання, щоб уйти з тої роботи. Це також недовіра з боку <laughs> нас, типу ми не довіряємо простору, не довіряємо Всесвіту, і ми не знаємо, що робити. І от я трималась напружено, я кожного дня, у мене були панічні атаки, у мене був жорсткий стрес, в мене отак от я все просто роздерла собі всю грудину. І потім я чую таку фразу від моєї мами, до речі, що, ну, яка різниця? То, що ти зараз будеш тривожитись, і то, що ти зараз просто відпустиш цю ситуацію, і все одно вона колись вирішиться.
І просто не ну, типу, є ж різниця в ці моменти перечікування, поки вона вирішиться ця ситуація, в ці моменти вирішування цієї ситуації, бути в напрузі чи просто, ну, розслабитись і собі кайфувати від життя. Понятно, ти не будеш кайфувати там, де тобі не подобається, але все одно, ну, можна просто відпустити цю ситуацію, і все складеться найкращим і найвищим чином для вас. Просто знати, що ви в безпеці, знати, що все з вами добре. І коли я відпустила цю ситуацію, коли я <laughs> знала, коли я зрозуміла, що Всесвіт, наприклад, навіть, ну, Бог, Всесвіт, Творець, називайте як хочете, ну немає, <laughs> ну не може Бог, Всесвіт, Творець наказувати. Ну не може Всесвіт наказувати, не може Всесвіт хотіти поганого для вас. Всі проблеми створюємо ми самі собі в своїй голові. І ми не жертви обставин. Це зрозуміти, що все для вас стається найкращим і найвищим чином. Не може просто бути такого, щоб, наприклад, Всесвіт такий, типу, а, ти грішна, ти така сяка, все, наказую, даю тобі неулюблену роботу, даю тобі оточення погане, тому що ти така сяка, ти матюкнулась і ти закурила сигарету, все, тобі хана. Нет, дорогі, дорогі мої, нет. Такого не буває. Всесвіт любить всіх людей, тому що ми з Всесвітом одне ціле. Ми з Богом одне ціле, з Творцем, я ж говорю, називайте як хочете, ми з всім світом одне ціле. І не може просто одне ціле вбивати <laughs> свою половину. Ну, якось так. І коли я почала довіряти, перше, ну, взагалі, що я робила? <laughs> Пішла на сесію, ура, тета-сесія, моя любима тета-сесія. Я пішла на тета-сесію з панічними атаками, там взагалі цікава історія була, з тривожністю, те, що я не могла, вплоть до того, я думала, що буде якийсь треш, я не могла заснути ввечері, коли знала, що мені зранку вставати. Я просто крутилась в ліжку, я думала, боже, що таке, чого я не можу заснути? Моє тіло не давало мені заснути, тому що я просто сплю, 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 і тут у мене, наприклад, рука дьорнулась. Ну, типу, я заснула там на 2 хвилини, в мене дьоргається рука. Потім я знову заснула, в мене щось там, голова, наприклад, дьорнулась. І моє тіло не давало просто мені заснути, тому що, ну, тіло відчувало небезпеку взагалі навіть в себе вдома. Ви знаєте, ви можете це пропрацьовувати багато раз на тета-сесіях, багато медитувати. Є такі медитації, як заземлення чеснот довіри. Чесноти – це за тим, за чим прийшла наша душа сюди. Вона не прийшла за матеріальним, вона не прийшла за новим, новесеньким там айфоном, наприклад. Вона прийшла за чеснотами. І є медитація на чесноти довіри в закритому телеграмі, <laughs> платному. Так.
на закритих навчаннях я це купую і я це пропрацьовую, і взагалі після цього почувається все дуже прекрасно, почуваюсь взагалі офігенно. От. Не бійтесь вкладати в своє <laughs> навчання, так сказати, в свої пропрацьовки. Коли я взагалі просто зрозуміла для себе, навіть без тих медитацій, ну взагалі, ну були тета-сесії, зрозуміло, що стало трохи легше, перестала тривожитись і це все, але ж довіра все одно має бути. Ти ж не маєш думати, що от, наприклад, завтра мені не прийде зарплата, все, пиздець. Хоча по суті, ти заробила цю зарплату, <laughs> ну вона по-любому прийде, но ти дивишся в телефон, постійно, постійно перевіряєш, перевіряєш, перевіряєш. Боже, прийде зарплата, не прийде зарплата, а що ж я скажу, якщо вона не прийде, а що ж мені прийдеться піти виясняти? Це недовіра. Це недовіра. Довіра, коли ти знаєш, що ну, я цілий місяць працювала, ну, в мене прийде зарплата. Ну, знаєте, є такі випадки, що дійсно, що люди, ну, навіть в таких дрібницях бачать недовіру. Недовіра до людей також. Коли тим хтось розповідає якусь інформацію важливу, наприклад, і да це брехня. І ти так кажеш, та це брехня. Це, та не може такого бути. Та вона, наприклад, людина розповідає, що вона купила собі там офігенну машину, на яку вона сама заробила гроші, чи купила сама собі дім. Та ні, вона насосала. З цим треба працювати, і доки ми самі цього не зрозуміємо, нічого не буде. Знаєте, коли людині зі всіх сторін кричать: іди з цих токсичних стосунків, ну тобі тут, ну все, ну капець, він тебе морально нищить, твій партнер тебе морально нищить, іди, іди, іди. І доки людина сама не зрозуміє, їй говорити нічого не треба, тому що ну немає сенсу. І я хочу розказати зараз ситуацію з мого життя, коли я просто довірилась. Коли просто в розслабленому стані ми собі поїхали в гори. І ми собі такі йдемо і думаємо, ну давай підемо спочатку в одну сторону, а потім в ту другу завернемо, бо там теж гарний, типу, такі краєвиди, там гори, там такий обривчик, типу, і гори, красиво. І ми такі, ну йдемо спочатку туди, пішли там прогулялися, типу, пофоткались, взагалі нічого не просто не підозрюючи. Просто собі ходимо, гуляємо, гуляємо. І потім в один момент ми такі вирішуємо, ну підемо туди в ту другу сторону. Ми йдемо в ту другу сторону, а там офігенний захід сонця. Там просто офігенітельний захід сонця. І я дивлюся, і купу людей спеціально з фотоапаратами, з апаратурою, вони прийшли, ну там було дуже гарно. Просто купу людей спеціально зібрали, щоб подивитись на цей захід сонця, а ми такі, типу, ну ми нічого, ми навіть не знали, що там той захід сонця буде, що ми на нього попадемо. Перед цим ми щось там ще вдома, щось дуже довго збиралися, щось тудин, судин.
І не було такої тривоги, типу, Боже, Боже, що ж робити, що ж робити, ми не встигнемо на автобус, ми не встигнемо туди, ми не встигнемо сюди, Боже, бігом, збирайся, збирайся, туди, сюди, сюди. Ні, все спокійно, все класно, тому що ти довіряєш простору і ти знаєш, що з тобою все буде добре. Далі сідаємо на автобус, і автобус попадає в пробку. І люди, які не довіряють, почали би вже кричати, що бляха, що ж робити, що ж робити, я не встигну на поїзд далі, я не встигну на автобус, що робити, господи, господи. А ми такі, ну, значить, так надо. Ну, попав в пробку, ну, постоїмо, ну, значить, так надо, значить, там щось нас цей, значить, так треба. Приїжджаємо ми на вокзал, бачимо, всі люди біжать, кудись, кудись біжать, щось цей. І ми такі, типу, а, ну, може зараз поїзд приїде, ну йдемо помаленьку собі, йдемо, йдемо, йдемо. І бачимо, ну в Німеччині це дуже <laughs> часта штука, але ну буває, що ні.
Поїзд спеціально як для нас запізнюється на 5 хвилин, просто тому, що ми довірились простору. Тут в мене розрядився мікрофон, а значить, інформацію, яку я казала, не потрібно вам чути, а яку я вже й не пам'ятаю. Тому бажаю всім гарного дня, всім па-па!